Тихо, в нас така повістка денна сьогодні, тихо. Так, є хтось, немає?
А хто такий, щоб батюшка сказав, він вчора просив.
Тихо.
Почекайте.
Ще. Так, далі продовжуємо. Ще далі. Ти, ще, дивись тако, у нас ідуть збори. У нас ідуть збори. Ти виступ тільки присутні.
Василь Володимирович, не сваріться, проводьте збори.
Далі, тепер.
Ви проводьте збори, проводьте збори.
Тихо, далі. Ми ведемо далі збори. У нас на повістці денній звернення громади села до нашого батюшки сьогоднішнього і надіємося, що в майбутньому вся громада просить його далі бути далі нашим священником нашої церкви. І далі, і ще одне Київського патріархату. І чекати будемо до того часу, поки він згодиться. Нам інший батюшка не треба. Так, ще одне, хто за те, щоб просити батюшку Чабана Віктора Дмитровича про те, щоб він був у нас батюшкою, прошу підняти руку. Можна дві піднімати. Так, в кого будуть інші пропозиції? Ні. Немає.
Офіційно лист, офіційно пишемо лист.
Чекаємо. Тепер ще одне доповнення до даного, ми прийняли рішення. Далі. Пишемо ми офіційний лист на підставі рішення зборів громади села Деражного. Ми його запрошуємо на батюшку. Тепер далі ще. І ми будемо його просити, щоб він був у нас батюшкою. Тепер далі ще, щоб був. Тепер далі ще одне. Ми звернемося до нього офіційно з проханням, просимо нам не відмовити і звернемося всі відповідні інші інстанції по даному питанню, щоб було питання вирішено позитивно. Нам не треба ніхто, ми знаємо, скільки він зробив, що зробив, гарнішої, кращої церкви немає. Квітки ростуть, дерева ростуть, все росте. Ми не хочемо, щоб засохло. Правильно буде?
Правильно.